Новий загрозливий тренд російських атак. Кремль один за одним атакує українські Т Ц К. Сьогодні Р Ф вдарила по обласному Т Ц К у Харкові та біля обласного Т Ц К в Запоріжжі. Про це повідомляють сухопутні війська. Попередньо серед військовослужбовців Запорізького обласного Т Ц К та С П є поранений, а у Харківському О Т Ц К та С П поранено трьох людей. На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється. За минулий тиждень росіяни тричі запускали шахеди по територіальним центрам комплектування у Кривому Розі, Полтаві та Кременчуку. Навіщо окупанти б'ють по Т Ц К і чого хочуть досягти, розбиралась Р Б К Україна. П'ять атак на Т Ц К за тиждень. Дві з них відбулись сьогодні зранку. Росіяни шахедами атакували Харків та Запоріжжя. Цілями атаки Р Ф у містах були будівлі Т Ц К. Уже відомо про поранених. А минулого тижня в понеділок шахед атакував військкомат у Кривому Розі. Постраждало троє людей. В сухопутних військах повідомили, що безпілотник вдарив поряд із військкоматом. Серед працівників Т Ц К та військовослужбовців вдалося уникнути втрат, адже під час тривоги вони були в укритті. Але постраждали цивільні, які в той момент перебували поруч із територіальним центром комплектування. А в четвер під ударом була Полтава.
Та ну на.
Росіяни атакували одразу два Т Ц К – міське і обласне. Обидва військові об'єкти розташовані в досить щільній міській забудові. Через влучання біля Полтавського обласного Т Ц К загорівся приватний будинок. В результаті були поранені та загиблі серед цивільних. Також постраждало двоє військовослужбовців Т Ц К та двоє військових Зе Ес У. Загалом після ударів по Полтаві по медичну допомогу звернулось майже шістдесят осіб, загинуло троє. Це демобілізований боєць Станіслав Попович, студент магістратури Полтавського державного аграрного університету Олександр Ляшик та жінка, за життя якої до останнього боролися лікарі. А вчора росіяни атакували Т Ц К у Кременчуці.
О боже. О боже. Капец.
Відомо про влучання в будівлю військкомату та житловий будинок, що стоїть поруч. За попередніми даними, постраждала одна людина, пошкоджено чотирнадцять будинків, п'ять автомобілів. У сухопутних військах кажуть, основна мета цих ударів – зрив мобілізації в Україні. Про це в ексклюзивному коментарі Р Б К Україна повідомив речник командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев.
Як ми вже зазначали, основна мета російських ударів по територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки – це спроба зриву мобілізаційних заходів в Україні.
П'ять ударів за тиждень – то вже система, тож у Зе Ес У готуються до продовження цих атак. У Вінниці обласний Т Ц К навіть припинив роботу за основною адресою через напружену ситуацію в країні. Прийом громадян щодо питань медичного забезпечення буде здійснюватися в обласній лікарні, із соціальних – у ЦНАПі.
Ми очікуємо, що спроби таких ударів можуть продовжуватися. Зі свого боку будемо робити все можливе, щоб убезпечити військовослужбовців, що працюють в Т Ц К та С П, а також цивільних, які звертаються в ці центри.
Тут варто зазначити, що удари шахедами по Т Ц К далеко не перша спроба Кремля зірвати мобілізацію в Україні. До того росіяни підривали біля військкоматів бомби і відправляли туди своїх терористів-смертників. Особливо ця ситуація загострилась у лютому. Тоді менше ніж за тиждень біля Т Ц К сталося три вибухи. першого лютого в Рівному російські куратори втемно використали свого агента і навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину військкомату. Терорист загинув на місці, вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Наступного дня, другого лютого, біля будівлі Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині також стався вибух, була поранена людина. А п'ятого лютого вибух стався поблизу місцевого територіального центру комплектування у Кам'янці-Подільському. Загинула людина, ще восьмеро були поранені.
Спецслужби Р Ф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити.
І нині, впевнені у Зе Ес У, росіяни продовжують свою кампанію зі зриву мобілізації в Україні.
Варто нагадати, що ця кампанія росіян розпочалася раніше у формі терористичних атак на будівлі Т Ц К та С П із серіями мінувань і спроб пронести туди вибухові пристрої.
Однак, кажуть у сухопутних військах, зупинити процес мобілізації неможливо. Попри обстріли, мобілізація навіть у постраждалих Т Ц К триває в штатному режимі. Якщо затримки і є, то вони тимчасові і точкові. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.